Дитячі піжамки George. В цьому лоті в нас є ось такі на 12-13 років штанішки на хлопчика, на манжетику. Зверху резиночка, котоновенькі, ось в таких принтах. Це ростовочка, не ростовочка, а вішалочка, на якій три пари. Однотонні чорні, сіренькі і чорні в синій малюночок на 12-13 років. Такі ж самі три на 13-14, чорні, сірі і однотонні чорні. Піжамка в нас флісовенька йде на вік 3-4 роки. Ось як на малюночку, штанішки на манжетиках і регланчик. Блідозелений в дракончики. Такий от малюночок. Піжамка на хлопчика 9-10 років. Хакі кольору штанішки на манжетиках трикотажні і трикотажний регланчик в зірочки хакі. І така ж сама моделька на 11-12 років. На дівчинку 4-5 років ідуть штанішки, два регланчика. 3-6 місяців у нас ідуть такі комплектики з шортиками і футболочкою. Регланчики, штанішки на манжетиках, ось такі ведмедики в нас на 4-5 років. І на 6-7 така сама моделька.